Вітаю! Сьогодні будемо малювати котика і літо. Починаємо з малюнку олівцем, малюємо котика. Малюємо очі і носик. Починаємо працювати з фарбою. Малюємо фон. Я взяла синю фарбу і малюю отакими рухами з обох сторін листка. Всередині залишаю місце для світло-блакитного кольору. Знизу замальовуємо зеленим кольором нашу травичку. Далі доповнюю фон отакими мазочками. Також зеленим кольором. Промальовуємо котика чорним. Котик може бути руденьким або сіреньким. Це на ваш смак. Замальовую очі зеленим, зіниці і вусика. А тут вже ваша фантазія. Квіти, будь-які рослини, які вам подобаються. Отакими мазками можна створити ілюзію якоїсь квітки. Головне використовувати різні відтінки. В мене тут і кульбабки, і ромашка. Малюйте свої улюблені квіти. Також ви можете додати метеликів або бедриків. Носик рожевий, трішки травички і ротик. Обов'язково білі бліки в очах. Блакитним додамо рефлексу. Ось такий чудовий котик у мене вийшов. Просто малюйте, насолоджуйтесь процесом. До зустрічі!